Ну що ж, друзі, ми змінили локацію, наш рецепт вже позаду, але згодом я його після ефіру точно доїм, цей суп, тому що він дійсно, друзі, от від якогось грибного вийшло, от баклажани такий ефект створюють.
Я з тобою. <laughs>
Як ми і обіцяли, говоримо далі про те, як поживає Чернігів, друзі. Власне, Володимир Алер, керівник волонтерської організації «Волонтери миру» з Чернігова вже з нами. Тому вітаємо. Вітаємо.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Ви нас чуєте?
Як ваш ранок розпочався?
Почався з вашого інтерв'ю, з тим, що прокинувся і буду зараз в вашому інтерв'ю.
<laughs> Чудово, дуже дякуємо вам за те, що долучилися, тому що дійсно хочеться дізнатися, як поживає, власне, цей регіон нашої країни.
Угу.
Ось тому відразу до діла, як зараз живе Чернігів, який настрій у містян, взагалі, яка ситуація в місті?
Ну, дивіться, Чернігів в цілому, можна сказати, живе так само, як і всі тилові міста України. Тобто життя доволі помірковано, я б сказав так, доволі спокійно, аж занадто спокійно. Цей спокій був порушений 19 серпня, коли був приліт ракети в театр. Але за виключенням цієї події жодних натяків на небезпеку впродовж півтора року не було. Погано вас чутно.
Так, зрозуміло.
Угу.
Добре чутно мене зараз?
Так, вас чутно.
Так, чудово, чудово, вас чути чудово.
Чудово.
Ага, добре, бо у мене пропадало. Ось, тому в цілому життя більш-менш спокійне.
А скажіть, власне, з якими складнощами стикаються, власне, жителі Чернігівщини щоденно, за що переживають, в чому, можливо, потрібна допомога, взагалі, як ресурс міста згідно електрики, водопостачання, чи всього вистачає? Які потреби є у містян, на вашу думку?
Дивіться, ну на сьогоднішній день, якщо ми говоримо за проблеми з електропостачанням або з іншими комунальними послугами, таких проблем по жодному з районів міста немає. Алло, чутно мене зараз?
Так, вас чудово чути.
Так, ми вас прекрасно чуємо.
Щодо проблем, ну я скажу так, ну Чернігів, він перетворився на таке місто з великою кількістю переселенців, і переселенців з тих регіонів, які найбільше постраждали від ворожої агресії, тому один з найбільших викликів міста – це та кількість переселенців, яка є в Чернігові. Тому, як я сказав, місто доволі спокійно, не страждає настільки від обстрілів і атак, тому переселенців дуже багато. Є великі проблеми в тих людей, які втратили своє житло тут в Чернігові. Ось То вони відбудовуються або власним коштом, або за допомогою волонтерів. Поки якоїсь такої програми, спрямованої півтора роки на відбудову цього немає. Було тільки по багатоповерхівках, які не дуже постраждали, була відбудова. Все інше стоїть в такому стані, як і воно залишилося з березня місяця минулого року.
Угу. Так, слава Богові. Ви кажете, що багато переселенців приїхало, так? І ось ми тільки хотіли поставити вам питання, наскільки взагалі безпечно жити в цьому регіоні зараз? Ось, і чи виїжджають корінні жителі кудись за кордон? Наскільки це масова подія? Ось, тому що ви вже розповіли нам, що переселенців досить багато. А як же ось з безпекою і з виїздами?
Дивіться, щодо виїздів, моє спостереження таке, що багато людей, особливо цього року, почало повертатися з України, саме до Чернігова, які виїжджали з Чернігова. Є кількість людей, яка досить продовжує виїжджати. Але це здебільшого родини, як, наприклад, залишилися мати, залишилися ще якісь родичі, тобто це воз'єднання родин, те, що відбувається з виїздами. Ось, але ця кількість доволі невелика, і вона плюс-мінус дорівнює тій кількості, навіть кількість людей, яка повертається, вона більше. І ще раз, коли я казав вам про людей, які вимушені переселенці знаходяться в Чернігові, то, можливо, населення Чернігова навіть збільшилося з довоєнним рівнем, тому що це ми можемо спостерігати по кількості автомобілів і пробках на дорогах.
Це дуже приємно чути, Володимире, знаєте, що місто починає оживати, починає оживати. А взагалі, от після цих всіх негараздів, які були раніше, яка ситуація на сьогодні з укриттями, бомбосховищами? Ось чи достатня кількість, як зараз в Чернігові в цьому плані?
Ну, моя думка буде доволі суб'єктивною, тому що я не займався перевіркою особисто, ціленаправленою перевіркою.
Так.
Зараз трошки можу сказати тільки з свого досвіду і те, де я був, і те, де я бачив. В цілому, якщо ми кажемо за центр... Чутно мене?
Так, так, прекрасно.
Так.
Якщо ми кажемо за центр міста, то центр міста доволі велика кількість є бомбосховищ, з ними проблем нема. Там, де новобудови, то там звичайні підвали і говорити про якісь облаштовані бомбосховища, які дійсно мають від чого захистити, ну це не дуже ті бомбосховища. В цілому навіть ті бомбосховища, які є, вони ситуація така сама, як і по Україні. Сказати, що вони готові на всі 100%, ну, Я про це не сказав. Це залежить від безпосередньо жильців, які знаходяться, які не безпосередньо будуть в ньому укриватися, тому інше. За бомбосховище ще можу додати те, що ось, наприклад, в нашому волонтерському центрі є відомі бомбосховища. Наприклад, наше бомбосховище, в ньому є генератор, є туалет, є запас води, ліків, продуктів харчування, стоять стільці, пледи і тому подібне. Але ось за цілі півтора року з закінчення, активних бойових дій під Черніговом до нашого бомбосховища люди прийшли вперше. Тобто, уявіть, воно в центрі, воно доволі небезпечне, постійно тривають тривоги, але люди їми нехтують.
Так.
Дійсно, ось я вам кажу статистику, за півтора року лише 19 серпня в другій половині дня, бо в першій був приліт, і коли була тривога, люди вперше за півтора року ось дійсно масово прийшло десь 15 чоловік до бомбосховища в укриття сховатися. Бо до цього люди вже доволі звикли, що є сирени, але якоїсь небезпеки для міста нема, тому люди дійсно в Чернігові цими тривогами нехтують. І навіть, я кажу, бомбосховища, які є підготовлені, вони ними дуже-дуже рідко, ну майже не користуються.
Угу. Зрозуміло. Ну, справді, це небезпечно нехтувати такими важливими речами, тому, друзі, будь ласка, закликаємо вас, запрошуємо не нехтувати повітряними тривогами і йти до укриттів, тому що це може врятувати ваше життя. Ну, взагалі хочеться спитати про навчальний процес. Скажіть, будь ласка, як взагалі зараз у Чернігові справи у школярів, у студентів, як триває процес навчання? Це в очному форматі, чи онлайн, чи офлайн? Як взагалі школи зараз приймають школярів, чи все ж таки, можливо, змішана форма навчання? Розкажіть нам, будь ласка, про цю частинку.
Так, ну дивіться, також не можу сказати, наскільки я професіонал. В цілому ця ситуація виглядає так само, як і по всій Україні. По всій Україні. Єдине, що в цьому місці треба відмітити і дирекції кожної зі шкіл, з дитячих установ, які подбали про за цей вже рік безпосередньо облаштували, якщо не було укриттів за допомогою місцевої влади, обласної влади, організували ці безпосередньо укриття для того, щоб якщо в них денне навчання, для того, щоб вони могли відкритися і працювати. Тому я наскільки я знаю, в когось є денне навчання, якщо ми говоримо за школи, а університет, технікуми, вони таке змішане, ну, якщо я не помиляюсь, вони змішане. Зараз почалося дистанційне, але є якась кількість, коли вони будуть ходити на пари. Ну, ось, я думаю, така ситуація в Україні.
Дякуємо, Володимире. Як ситуація з роботою? Чи вистачає всім роботи, чи, як і в цілому по Україні, дефіцит і є безробіття, на вашу думку?
Так, дивіться, ну я можу сказати про те, що є доволі великий дефіцит кваліфікованих кадрів, особливо, звичайно, чоловіків.
Угу.
Тому з приводу роботи такої, щоб нагальної проблеми для тих, хто хоче знайти роботу, то її можна знайти. Бо робота, в принципі, в місті є.
Зрозуміло. А ось яким досвідом ви можете поділитися, можливо, з вашої волонтерської діяльності? Як взагалі ваша зараз команда, чим ви займаєтесь, працюєте? Чи такі масштаби волонтерства, як і раніше? Ось трішки розкажіть.
Ну, давайте почну від себе, про себе і про нашу організацію. Вже закінчимо моїми думками, що треба в цілому може робити в цей період для інших.
Так.
Наша організація почала свою активну діяльність з першого дня, і на сьогоднішній день ми продовжуємо цю роботу. В нас знаходиться центр доволі великий. Ми надаємо допомогу, як я сказав, як переселенцям з зони бойових дій, як тих людей, які втратили житло і житло не відновлене, але вони потребують підтримки. І також, звичайно, на особливому рахунку це військові, яким ми постійно допомагаємо їх медикам зі зборами медичних засобів, медичних транспортні засоби, які ми доставляємо і купуємо для військових, та інші якісь по військових направлення, які ми можемо допомагати, ми закриваємо. Це щодо нашої діяльності.
Угу.
Ось. Щодо яких в цілому, ну, на мою думку, на сьогоднішній день кожна людина, яка проживає в Україні, вона має для себе поставити, ну, вона розуміє, в який час вона живе, і найголовніше це не сидіти без діла. Тобто ти потрібен щось робити корисне дійсно для держави. Ну, це може бути робота, це може бути, якщо ти не в армії. Якщо ти знаходишся тут в цивільному житті, ти маєш знайти своє місце в цьому механізмі, який працює на загальну перемогу державі. Це може бути будь-яке місце, але все це треба розуміти і працювати на це.
Дуже вам дякуємо, Володимире. І от, можливо, ще така, як то кажуть, остання крапка в нашій розмові. З чим би ви поділилися, от, підтримавши дух українців по різним регіонам, можливо, там на Сході, де трішки, як то кажуть, гаряче. Ось, що би ви сьогодні побажали українцям, переселенцям, ось, для підтримки духу?
Для підтримки духу саме, ну тоді не <laughs> треба казати про щось погане. Ну, в будь-якому випадку Україна стоїть, Україна бореться, в будь-якому випадку треба вірити, і так і буде, що перемога буде за нами. Невідомо, коли це буде, і цей період дуже буде важким, тому потрібно сцепити зуби, взяти руки в кулаки і йти до цієї перемоги. Ні в якому разі не забувати про те, що йде війна. Дійсно, ось це зараз найстрашніше, бо від цього тим людям, завдяки яким ми живемо зараз в спокійних містах, стає, ну, чесно кажучи, Не в восторзі вони від цього, тому, будь ласка, не забуваємо тих людей, які там воюють і захищають Україну, і ні в коєму разі, ні в якому разі не забуваємо про те, що війна йде. І є можливість донатами, де збирають родини, перевірені волонтери якісь, допомагайте військовим. Є ще якась можливість, допомагайте. І ще є така дуже, дуже, дуже важлива річ, ми всі потрібні навчатися військовій справі, вивчати медичну справу. Ми всі потрібно готуватися, бо війна надовго, і ми всі маємо трошки перелаштовувати своє життя і навчатися тому, що цього не вміли.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо за розмову, дякуємо за те, що доєдналися, дякуємо за ваше таке служіння допомоги постраждалим. Знаєте, сьогодні, власне, от ми на телеканалі згадуємо, що 21 вересня відзначається День миру.
День миру.
Як би парадоксально не звучало, коли сьогодні вранці були прильоти по Україні, бажаємо миру вам, вашій родині, вашій команді та вашому місту, там, де ви знаходитесь. Всього вам найкращого. З Богом.
Дякую, дякую, перемоги. Дякую, миру і перемоги.
Дякуємо. До побачення. Володимир Алер, керівник волонтерської організації «Волонтери миру» з Чернігова. Чернігів був з нами на зв'язку, тому, друзі, ось також пам'ятаємо, що непростий шлях з початку повномасштабного вторгнення і Чернігів пережив.